В лікарні Дніпра військовий на позивний КЕП опинився після чергового виїзду з побратимами на бойове завдання.
Ми поїхали на виконання на цивільному пікапі і попали під обстріл ворожий. І прямим влучанням в машину нас викинуло. Я був в кузові, мене відкинуло одразу. Хлопці, хто зміг, вийшов з машини. Машина одразу почала горіти.
Чоловік згадує, до медеваку його тягли побратими.
У мене була перебита нога права. І вони втрьох мене відтягнули. А далі приїхав евакмобіль, і вже в дорозі надавалась медична допомога.
Поранений отримав лікування у клінічній лікарні швидкої медичної допомоги у Дніпрі. Медики запевняють, незважаючи на важкі травми, стан бійця стабільний.
Тяжкість була зумовлена масивною крововтратою, множинними осколковими пораненнями нижніх кінцівок, переломом кісток тазу, стегна, гомілки та з великими дефектами м'яких тканин. На даний час стан його стабільний, він активний, наскільки це можливо, харчується, кисненезалежний, органи і системи працюють чітко.
Кеп – один з багатьох поранених військових, яких кожного дня рятують лікарі Дніпра.
Кожна операція проводиться по типу damage control. Ми в динаміці оцінюємо стан хворого і кожні 2-3 дня робимо повторну операцію. Стабілізуємо його стан, гемодинаміку, роботу нирок легень. Паралельно видаляємо уламки, осколки, кулі, оцінюємо в черевній порожнині життєздатність цих внутрішніх органів.
Дніпровські медики вистояли під час епідемії COVID-19 і з самого початку російської агресії рятують бійців та постраждалих від обстрілів. Один з таких – Станіслав Болтянський, заслужений лікар України, завідувач відділення анестезіології та інтенсивної терапії.
Хлопец.
КТ таке, коли привезли, я бачив багато чого у своєму житті. Повірте, це я бачив уперше. Показав своїм колегам, професору Клегуненко, вона теж такого КТ не бачила. І завдяки моніторингу і правильному підходу з діалізом, гемофільтрацією, завдяки цьому хлопець через 2 доби розмовляв і поїхав у абсолютній свідомості, контактний на евакуацію. Дай Боже йому здоров'я. Там легень практично не було.
І так щодня нові пацієнти, нові завдання, врятовані життя. Дякуємо кожному, хто обрав собі шлях лікувати та рятувати. Олександр Мірошничев та вся команда ДніпроTV.